Вітаю тих, хто щойно приєднався до 24-го, і дякую всім, хто залишається з нами. Ми продовжуємо інформаційне мовлення у прямому ефірі про ситуацію у Дебальцевому і не тільки, а також військове майбутнє України. Говоримо із народним депутатом Верховної Ради Володимиром Парасюком. Володя, добрий вечір.
Добрий вечір.
Дякую, що знайшли час до нас завітати. Ну, давайте, власне, почнемо з Дебальцева, куди прикутався увагу всієї України. Маємо вже інформацію про десятки загиблих, сотні поранених. Водночас президент заявляє про те, що відвід військ був плановим, хлопці йдуть зі зброєю, хлопці з передовою геть інше кажуть. Тобто, що відбувається, чому така різна інформація з різних джерел?
Тому що це не було непрофесійно спланована операція в Дебальцево, і я так як і заявляв, і буду заявляти, поки буде керівником Генерального штабу Збройних сил України Муженко, то ми будемо мати і Іловайське, і Дебальцеве, і інші позиції, тому що ця людина не справляється з обов'язками і вже неодноразово це доказала в тому плані. Чому зараз лунають заяви президента? По одній простій причині, що не можуть нікому дати відповіді на питання. І те, що говорять хлопці з передової, інформація там з штабу АТО, вона різниця для того, щоб послабити градус напруженості в суспільстві. Але ми реакцію вже бачимо, і вчора між Львовом і Києвом перекрили люди дорогу, просто вимагали про те, що були якісь дієві дії. Тобто Україну хочуть всі захищати, хочуть воювати, але безглуздо вмирати ніхто не хоче. От і все.
Тобто, про що ми все ж таки кажемо? Ми кажемо про відсутність координації чи про навмисне замовчування проблеми як такої?
Ви знаєте, коли почалась війна на сході України, ми всі завжди говорили про зрадницьке керівництво і непрофесійне. Воно і далі в армії є. І відповідальність за це, що все відбувається на сході України, лежить на президентові нашому, тому що він є головнокомандуючим. Якщо він не зміг зробити в Збройних силах України правильну люстрацію, поміняти генералів на дієвих офіцерів, це вина на ньому. Повірте, вони там в Генеральному штабі чи в Збройних силах України вище керівництво, ну, можна сміло сказати, що це просто, там, не знаю, відсотків 60 бездіяльності, 30% просто якихось агентів незрозумілих, ну а решта просто там щось і роблять чи не роблять.
Чому і досі у нас Муженко на посаді? Ну, да, от ви самі кажете, люди вийшли, перекрили трасу. Що ви сьогодні, як депутати взагалі, що можуть зробити для того, аби повпливати на президента?
Не знаю, обдзвонюєш сюди, куди можеш, щоб просто зараз в даний момент зупинити смерті наших хлопців, щоб з кожною годиною кількість жертв не збільшувалася. Оце, що я роблю, і там інші народні депутати, так як я чув. Що ми можемо зробити? Не знаю, чому президент лишає далі Муженка на цій посаді. Можливо, через те, що, знаєте, добре мати в країні всіх підручних. Прокурора підручного, там, міністра оборони підручного, там, начальника штабу підручного. Оце є найбільша біда.
Просто віддати якійсь незалежній людині керівництво. Я впевнений, що це була дійсно така дієва боротьба на сході України. У нас річниця Майдану скоро. Я не знаю, що президент буде говорити зі сцени в центрі Києва. Просто не знаю.
Сьогодні дуже довго чекали, що ж він буде казати про ситуацію в Дебальцеве, але, напевно, що заява таки буде.
Ну, давайте говорити так прямо. Ми неодноразово і вас по телебаченні, по каналі показували, що говорять хлопці з передової і те, що говорить президент. Я вірю хлопцям з передової. Значить, хто наш президент? Просто він обманює всіх.
З огляду на те, що відбувається, вже частіше, все частіше говорять про необхідність створення так званого альтернативного командування. Я маю на увазі комбатів, які кажуть про те, що треба брати справу у свої руки. Як ви ставитесь до такої ідеї?
А це ми самі прийдемо до того. Знаєте, так як на Майдані було. Стояли, обіцяли, розказували, в кінцевому результаті все одно зрадили, бо домовились про якісь перевибори, люди взяли ініціативу в свої руки і перемогли, вигнали Януковича з країни. Так само і буде на Сході, в Донбасі. Стоїмо, воюємо, вмираємо, ріки крові течуть, ніхто собі справи не здають, просто хлопці візьмуть ініціативу в свої руки і переможуть ворога. Ви задаєте згодом мої слова, що так і буде. Тому що, знаєте, створили конвейер такий на Донбасі просто по забиранню життів. От. І всі кричать, що люди не хочуть йти до війська, типу, служити в армію не через те, що сильний ворог, а через те, що бояться зради. Через те, що розуміють, що розкрадаються кошти державні, що не забезпечують хлопців простих. І найосновніше – це просто зрада, зрада керівництва Збройних сил України, яка і далі триває в країні.
Якщо ми кажемо про альтернативне командування, я так розумію, що ви підтримуєте цю ідею. Хлопці на передовій, звичайно, вже не можуть дочекатися, коли вони можуть приймати рішення. А які шанси того, що це не перетвориться у нас на атаманщину так звану? Що ми не матимемо більшого хаосу на передовій?
Та ні, не можна так говорити, тому що є ворог, і кожен усвідомлює, що його треба перемагати. І я думаю, що ідея об'єднає. Звичайно, що це буде важкий процес, бо в кожного є свої якісь амбіції, погляди на вирішення тих чи інших проблем. Але я думаю, що спільна мета всіх об'єднає, і буде це об'єднання, і буде все одно створено якесь альтернативне командування. Воно і так вже є. Тобто на нижчому офіцерському рівні на сході України воно вже триває від першого дня конфлікту. То воно завжди було, і деякі речі вирішувались навіть без того, щоб повідомлювати там Генеральний штаб чи штаб АТО. Хлопці самі просто координували дії і робили наступальні операції.
Ну, ясно, що у нас чергове перемир'я, чергове оточення, чергові численні втрати, ну, так зване перемир'я.
Та ну нема перемиря,
А що далі? Ви особисто за введення військового стану
але в Донецьку і в Луганську.
в тих областях?
Ну, знаєте, президент виходить, негарне слово таке, знаєте, блефувати. От якщо ти блефуєш, то хоч грамотно це роби, а не говори про військовий стан по всій території України. Ну, ніхто цього не зробить. Якщо думають, що такі заяви можуть налякати Путіна, ну, вони глибоко помиляються. Там потрібен військовий стан для того, щоб розв'язати руку військовослужбовцям. По всій Україні для чого це робити?
Думаю, що Путіна навряд чи можна злякати, адже ми маємо справу з людиною хворою, тому, власне, про страх ми не кажемо.
Ну, подвійні, ну, просто хворою, але я кажу, в Україні про це треба говорити. Всі кажуть, що тільки ми критикуємо владу. Якщо вона робить неправильно, її потрібно критикувати. І заставляти робити дієві кроки, тому що від їхніх безглуздих команд вмирають люди. І якщо ми говоримо, що у нас в країні війна, добре, вводьте військовий стан, скажіть, де наша ціль. Якщо президент виходить, куди ми йдемо? От хто знає, де наша перемога? Наша перемога в Москві на Червоній площі з синьо-жовтим прапором, чи наша перемога на кордоні України? Скажіть, де вона? І ми будемо тоді вирішувати будь-якими методами, як дійти до цієї перемоги. А ми бавимося, от просто, знаєте, то на Європу поглядаємо, то на Росію, десь там підторговуємо з нею. Нам там крикнули, ми присіли. Країні потрібно ставати сильною. У нас є стратегічні об'єкти, якими можна реально вимагати якихось санкцій проти Росії. Це все треба задіювати, а не виходити там на великі трибуни, на державницькі трибуни і розказувати, як ми всі її любимо і нічого для того не робимо. Це просто подвійні стандарти, але ну, початок вже є. Люди зараз вже обурені своїм вибором, тому що ну, вони обрали в один тур президента, і там потім вибори були до парламенту. І ці люди, яких вони вибрали, не оправдують їхні надії. І якщо влада зараз не задумається на те, що ми можемо усугубити ситуацію, може бути досить небезпечно всередині ще й країни.
Повертаючись до ручних керівників, про яких ви кажете, які зручні президентові, адже мали позитивний дещо досвід із генпрокурором, сьогодні маємо нового генпрокурора, але дуже скептично поставилися у колах і депутатських, серед нових депутатів, і експертних колах, і громадськість прийняла не дуже, скажімо, радо Шокіна, але тим не менш сьогодні він демонструє неабияку активність. Чи вірите ви у результативність його дій і чи, власне, притримуєтесь такої ж думки, що це напередодні річниці розстрілів Майдану?
Ми побачимо що буде через місяць. Зараз це замилювання очей. Тільки як його призначали, я зразу всім казав, що зараз з перших днів когось посадять, знайдуть якусь жертву, буде дуже багато голосних заяв, тільки для того, щоб показати результат. Але все одно все зійде на нівець, будете бачити. Зараз на даний момент це така, знаєте, показуха. От, але хай буде. Подивимося, як посадять Єфремова. Дуже цікаво.
Ви в це особисто вірите?
Сумніваюсь, тому що від початку Майдану пройшов вже рік, і щось я не бачив таких гучних справ, які би дійшли до кінця. Я хочу це подивитися, як справа по Гонгадзе буде розглядатись, тому що зараз, ну, є все, політична воля є, тобто бажання є наказати. Всі знають, що це Литвин, Кучма, тобто...
Власне, весь цей рік, про який ви кажете, у нас був інший генпрокурор. Ми зараз спостерігаємо за новим, але щодо...
Ви бачите, тут порівняння просто. Ярема теж був людиною президента, ну і Шокін є людиною президента. Що не хватало одному чи другому? Просто-напросто це зіграли. Якщо політики, ну там політтехнологи, які працюють, там, не знаю, на державні структури, думають, що вони цим зможуть обманути людей, то люди набагато розумніші, вони прогресивніші. Вони йдуть на крок вперед від політиків. І все, що не зробиться, всі люди розуміють, який є підтекст. От і все. Цій країні треба прозорість і чесність. Якщо ми говоримо про генерального прокурора, якщо президент дійсно хоче зміни в цій країні і прем'єр-міністр, давайте зробимо відкритий конкурс, запросимо молодих людей, виберемо достойного і дамо йому всі важелі впливу. Хай садить, хай судить, хай що хоче робить, але даймо його незалежним зробимо. Так само з антикорупційним бюром. Написали ідеальний, можна сказати, закон. Для чого давати вибір президенту і говорити про його відповідальність? Це неправильно. В цій країні потрібно створити систему. Хто би не прийшов до влади, ця система має бути правильна. І діти наші, і внуки мають жити за цими правилами. Так само і питання люстрації. Ви подивіться, як його просто знівелювали поняття. Через суди вирішують. То президент собі захоче когось своїм указом зможе позбавити люстрації, типу, когось покарати. Для чого це робити? Це має бути чіткі критерії, жорсткий закон, яким ми будемо жити не одне десятиліття. От і все. Тоді в цій країні може щось мінятися.
Напевно, на ці чіткі критерії ми вийдемо найближчим часом, сподіваємось на це. Але про покараних, які мають, провинних, які мають бути покарані, чи не здається вам, що окрім тих людей, одіозних політиків, які сьогодні сидять в Раді, зокрема, я маю на увазі Бойко, колишніх екс-регіоналів і все інше, чи не мають бути покарані ті самі генпрокурори, які не впоралися зі своїми обов'язками? Тобто, в перспективі ми можемо казати про те, що, власне, генпрокурор Ярема, командувач Генштабу Гелетей, який в свій час привів до певних жертв, який в свій час професійна недбалість, їх варто притягувати до відповідальності, чи не так?
Звичайно, що потрібно, але треба усвідомити, хто цих людей призначав. І відповідальність теж питати з цієї людини.
От, як це зробити в теперішній ситуації, дуже важко, але цього треба домагатись на законодавчому рівні. Тобто бездіяльність повинна бути покарана. Я не говорю там за генерального прокурора, я говорю взагалі про ситуацію, яка є зараз по всій Україні. Якщо там політики провладні розказують українському суспільству, що щось міняється, це тільки виглядає з екранів телебачення, а на реальності нічого не міняється. Повірте, просто не міняється. Люди як стикаються з бюрократичною машиною, от з тим, от, з корупцією цією, так і стикались, так і стикаються зараз. І це найбільша біда.
Рік.
І градус, він все росте і росте. Це чаша терпіння наповняється. Яка вона була колись, вона була велика. І це терпіння треба було б набирати, набирати, набирати. Тепер ця чаша набагато менша. І люди, український народ, знаєте, чого саме більше не любить? Зради. От зараз, в даний момент, це все виглядає як зрада. Який результат буде, ну, важко аналізувати і думати, але може бути щось дуже страшне.
Ну, як учасника Майдану, я бачу, що ви дуже розчаровані тим, що відбувається.
Ні, я не розчарований.
Рік по тому, все ж таки, після Майдану, невже ми не можемо казати хоч про певні зміни, які відбулися позитивні?
Можем.
Кажіть.
Знаєте, які? Те, що є молода така політична еліта, формується в країні. Тобто є молоді політики, які в Верховній Раді, яких, кажу, є просто цілі, і вони до неї йдуть. Чого знов добився Майдан? Зробив сильніших, об'єднав людей простих. Вони розуміють, що відповідальність за цю країну лежить перед кожним. Можливо, не все так добре в країні, але процеси відбуваються. Можливо, деколи вони трохи смішні, можливо, недоцільні, але вони є. І так має бути. Тобто ми зараз на даному моменті стоїмо на старті, ми знаємо, скільки кіл нам бігти і де в нас фініш. Оце найбільше досягнення Майдану. І якщо ми говоримо про Майдан, про мітинг в центрі Києва, то треба зрозуміти, що це зараз вже переросло в ідеологію. Тому що через 100 років, якщо буде в цій країні щось погано, наші діти вийдуть куди? На Майдан. І так завжди буде. Тому Майдан другий не закінчився. Він далі триває, просто він розрісся по всій країні.
Напевно, що ми на початку великого шляху і разом рухаємось до фінішу. Головне, щоб той...
Ну, важко за рік, розумієте, ми рік прожили, звичайно, хочеться більшого. Але кажу, що воно не змінило якесь ставлення політиків до народу. От змінило навпаки, народу до політиків. Вже по-інакшому є відношення. І певні такі зерна, які дали плоди, вони вже видні. Тобто, і ця відкритість в країні, вона потрібна, правильність. І вона проростає, я впевнений, що її нічого не зупинить. Якщо не зараз, то там через 3 роки все одно будуть вибори. І люди прийдуть на виборчі округи і подивляться, ті, хто їх 23 роки обманював, останній момент, от зараз вже, Ті, хто знову обманули, на наступних виборах вже не буде що сказати. Тому що все просили. Хотіли президента – маєте президента. Хотіли парламент – маєте парламент. Прем'єра, прокурорів, суддів. Кого вам тільки треба. Український народ все зміг здобути. Будь ласка, беріть і керуйте цією країною. Що вийдуть політики, які давали якісь обіцянки, їх не виконали. Вони вже просто не зможуть ні на чому зіграти.
Зрозуміло, що за рік зламати те, що будувалося навіть не 23 роки, а значно довше, неможливо, але і іншого вибору в нас немає. Ми не готові жити у тій країні.
Зупинятись точно не можна.
Я вам дуже дякую, наснаги вам, тримайтеся.
Дякую вам.
Volodymyr Parasyuk, народний депутат, був гостем нашої студії. Ми на цьому поки що ставимо крапку. Я прощаюся з вами до завтра, але команда телеканалу «Новин 24» продовжує слідкувати за подіями, аби ви першими дізналися про найголовніше. Вже за кілька хвилин підсумковий випуск новин із Христиною Стець. Дякую, що ви з нами. Тримаємося.